Привіт, ти на каналі Психолог в піжамі, де комфортно про психологію, і я пропоную тобі швидкий п'ятихвилинний тест, який допоможе зрозуміти твої глибинні потреби. Не задумуючись, відповідай на запитання або можеш це замалювати, так як ця техніка може бути виконана як арт-техніка, або ж просто імаго-тест, тобто на уяву, без додаткових якихось зайвих рухів. Але при цьому арт-техніка буде більш ефективною і ти зможеш провести більш глибинний аналіз. Але на твій розсуд рухаємося далі. Починаємо. Якщо ти сідаєш малювати, то одразу скажу, що ти можеш листок поділити на чотири частини, тому що буде чотири запитання, на які ти маєш дати відповідь, яка приходить тобі в голову першою. Тобто я запитую, тобі приходить якийсь образ в голову, ти його замальовуєш або записуєш, щоб не забути. Перше. Якщо б я була посудою, то я була би... Можеш поставити відео на паузу і записати собі або ж замалювати. Друге. Якщо б я була рослиною, то я була би... Третє. Якщо б я була зброєю, то я була би... І останнє, четверте. Якщо б я була прикрасою, то я була би... Сподіваюсь, тобі вдалося записати або замалювати, і тепер я зараз задам деякі уточнюючі запитання стосовно образів, які виникли в твоїй голові, а далі перейдемо до інтерпретацій. Спочатку буде загальний такий аналіз, чи подобаються вам образи або намальовані малюнки, які ви створили або ж уявили. Чи хотілося б вам внести зміни в якийсь із них? Який із образів було найскладніше уявити або ж намалювати? Який із образів або малюнків ви намалювали найшвидше? І який образ вам сподобався найбільше? А тепер перейдемо до більш конкретного детального аналізу кожного образу. Запитання про посуд. Де знаходиться посуд? Чи має своє місце? Чий це посуд? Звідки він взявся? Ну, тобто його купили чи подарували. Для чого його використовують? І чи використовують його за призначенням? Тепер запитання про рослину. Що це за рослина? Де вона росте? Які умови необхідні для її росту?
Це однорічна чи багаторічна рослина? Для чого її посадили? Чи виконує вона свою функцію? Запитання про зброю. Що це за вид зброї? Кому належить ця зброя? Чи застосовується вона? За яких обставин використовується? Та де зберігається? І останнє запитання про прикрасу. Звідки походить ця прикраса? Як ви її отримали? Це звичайна чи унікальна прикраса? Для чого вона використовується? Як часто вона використовується? У яких ситуаціях використовується? І чи написано на цій прикрасі щось? І так, інтерпретація даних образів. Рослина відображає право на існування, посуд – право на самовираження, на виявлення власного «я». Зброя – право на автономію, власне місце в житті. І прикраса визначає потребу бути цінністю в своєму або в житті, в життю інших людей, бути люблячим. Посуд символізує право на самовираження, виявлення власного «я». Важливим є вигляд посуду, його стан, новий чи старий, цілий чи пошкоджений, місце, де він знаходиться, і функції, які виконує. Посуд також може показувати на те, наскільки людина відчуває себе здатною проявляти свої почуття, думки чи потреби. Якщо посуд зображено порожнім, це може свідчити про відчуття нестачі або незадоволеності. Якщо ж він наповнений або прикрашений, це може говорити про відчуття повноти, цінності та ресурсності. Рослина символізує життєздатність, життєстійкість та твердість. Найбільш стійкіший малюнок і показник сильної особистості – це дерево. Середовище і спосіб існування відображають потреби у зовнішньому середовищі і адаптацію до нього особистості. Зброя вказує на здатність окреслювати власні особисті межі.
У залежності від виду зброї і опису можна робити висновки про специфічні особливості. Також зброя вказує на вміння і можливість оберігати себе. Якщо ступінь ураження зброї невеликий, то і низька потреба у окресленні власних меж. Невротичний тип особистості – це про звуження власних меж, психотичний тип – зброя далекого ураження. І остання прикраса є показником цінності для себе та для інших. Інтерпретація цих символів образів важлива саме з вашої сторони, як ви це сприймаєте, да? Що для вас є сприятливим середовищем для росту цієї рослини, чи що для вас означає ось цей посуд. Да? Наприклад, я обожнюю кружки, і для мене кружка – це ну, найкращий посуд, який існує, тому що я обожнюю пити чай та каву. І для мене красива кружка – це просто все. А тарілки, ну, мені взагалі не важливо, з якої тарілки їсти. А ось кружка дуже важливо, з якої кружки я п'ю чай, прям впливає на мій стан. Тому для мене цей посуд дуже важливий, а для когось ні. Тобто ваша інтерпретація визначає цінність того, що ви описуєте. Діліться в коментарях, які образи у вас виникли та, можливо, якісь інсайти, які ви отримали. Дякую вам за перегляд, гарного дня!